Притча «Скульптура Христа». Один відомий скульптор виготовив прекрасну статую Христа, але хтось із його знайомих, розглядаючи її, зауважив: «Ось щось я не розумію вашої скульптури. Знаю, що ви майстер своєї справи, але ця скульптура якась недоладна і непропорційна. Хіба ви цього не помічаєте?» «Ви не бачите її так, як я її бачу», – відповів митець. «Бачите, біля підніжжя є місце. Коли ви клякнете на коліна і звідти глянете на скульптуру, ви побачите все у правильних пропорціях». Коли знайомий, стоячи навколішки, глянув на скульптуру знизу вгору, вона відкрилась йому зовсім по-інакшому. Скульптор зображав Христа таким, яким бачив його у молитві.